Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб закликати вас, закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, молитися за те, щоб Бог помилував, зупинив все це кровопролиття в нашій країні, в Ізраїлі. Но найважливіше, я хотів сказати вам радісну звістку, яка написана в цій святій книзі, для того, щоб люди могли спастися, щоб люди могли спастися від покарання, тому що ми є всі грішні і заслуговуємо по Божій справедливості на покарання. Прийде той день, коли Бог буде судити людей за гріхи. Ніхто не сховається від Бога, ніхто не уникне зустрічі з Богом, і ніхто не зможе оправдатися перед Богом жодними добрими ділами чи великими грошима. Но Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, щоб нас примирити з Богом, щоб ми не потрапили в пекло. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші з вами гріхи, щоб кожен, хто покається в своїх гріхах і увірив в Господа Ісуса Христа, який помер і воскрес і знову прийде, і Бог його простить. Дорогі люди, читайте Слово Боже, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей, для всього людства, від малого до великого. Тому що Бог любить людей. Бог не хоче, щоб людина помирала і йшла в пекло. Тому Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров за твої і мої гріхи, дорога душа, щоб ми з тобою мали вічне життя, щоб ми з тобою після воскресіння мертвих не пішли в пекло, а пішли в рай, там, де нас чекає Господь. Примиріться з Богом. Для того, щоб примиритися, потрібно щиро покаятися в своїх гріхах, тобто визнати свою провину перед Богом, відвернутися від гріхів і навернутися до Бога. Мусить відбутися метаноя, переміна мислення. Ісус Христос сказав: вам необхідно родитись згори. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов. Він любить нас і спасетеся. Коли в вашому житті будуть відбуватися неприємні речі, в навчанні, з дітьми, з батьками, чоловік з дружиною, звертайтеся до Бога. Бог любить вас, Бог допоможе. Коли в вашому житті будуть випробовування такі, що ви не зможете справитися, моліться до Бога. Читайте Слово Боже, там є вихід. Там є вихід і потішання для кожної ситуації в нашому житті. Бог залишив нам своє Слово, це як інструкція. Но найважливіше, щоб спасти свою душу від пекла. Декілька років тому назад Бог мене також спас. Коли я жив без надії, я був залежний, не міг зупинитися. Я рахував себе покинутим, помилкою і хотів покінчити життя самогубством. Но коли мені подарували Слово Боже, новий заповіт, який я почав читати, то моє життя змінилося. Бог звільнив мене від цього рабства гріха, дав мені нове життя. Но найважливіше, я маю впевненість, я точно знаю, коли я помру, то моя душа потрапить до Бога на небо. Тому що це сам Бог обіцяє. Сам Бог обіцяє в своєму слові. Хто вірить в Сина Божого, має життя вічне.
Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, це є подарунок. За нього не потрібно платити. Ісус Христос заплатив. Но коли ви його приймете, цей дар, ваше серце буде вдячне. І за вдячністю до Бога ви будете робити добро людям. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, благослови Ізраїль, зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам кожний день, і прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Дякую за увагу. Нехай береже і благословить вас Господь. Гарного дня!